Вітаю всіх! Нове відео на каналі. Знову буду пробувати знайти срібні римські denarius. Щось мені останнім часом на них взагалі не везе. Приїхав на поле, яке дуже давно вже топчеться. І попередниками, і мною. Були тут цікаві знахідки, і denarius попадалися. Гарні, і антонянчики, навіть накосник золотий попався колись. Бронза другої середини третього століття так само попадалася, Антонян Авреліана бронзовий і статер Рескупоріда третього в гарному стані. Хвилин десять на полі я кручуся, поки сигналів не було. Після дисковки поле, після соняшника ходити можна, але думаю, прийду на другу сторону. Там зараз трактор оре, походжу по свіжій орці. Після дощів земля має бути м'якенька, тому ножки собі не поламаю і мали би бути там знахідки. Щойно була візуально перша знахідка, я вже її зняв для короткого відео. Тепер воно піде ще й в загальне. Прясло дуже, дуже красиве, в цікавому забарвленні. Я такого кольору ще ніколи не знаходив на пряслах. І з циліндричної такої форми. Помиється і займе своє місце серед інших. На полі кераміки море, сигналів нема. Але я думаю, що сьогодні не залишуся без знахідок, тим більше перша вже є. Приємного перегляду. Фактично друга знахідка за сьогодні. Точильний камінь. Знову знахідка візуальна. Поки що по металопластиці, по монетам взагалі нічого не йде. Був один бронзовий уламочок і знайшов два ще таких уламочка. Один, здається, алюміній, той, що лівіше, а той, що зверху правіше, то, скоріше все, свинець. Але щось там біліє, треба буде перевіряти йодом. І поки все. Це я вже ходжу години дві з половиною точно. Перейшов на ріллю. Ходити можна. Тяжкувато трошки, але можна все ж. Ну що ж, буду крутитись тут. Попався, попався точильний камінь, значить може ще щось трапитися під катушку. Все кручуся на полі. Сигналів практично немає. Це <laughs> другий кольоровий сигнал, саме давній, який мені тут попався. Але Але сигнал, сигнал дуже цікавий тим, що це срібло, якийсь був срібний виріб. Я навіть не знаю, що це було. Може бути фібула. Било тридцять вісім, було не глибоко. Я якраз, якраз йду на пляму трохи далі. І воно мені попалося. Треба тут покрутитися, може ще назбираю щось. Чесно кажучи, ходячи сьогодні по полю, я вже думав, що в мене прибор якось не так працює, бо сигналів практично немає. Вслід за уламком срібла вискочила фібула, спинка фібули, я бачу пружинку. Било п'ять шість, дуже погано било. Голочки, на жаль, немає. Ну і звичайно ж, звичайно ж вона зігнута і поламана. Могло бути і краще, але, але вже два сигнали на плямі на домові. Починається якраз дощ. Я оце думаю, тікати мені чи ще покрутитися. Дощ лупить. Я продовжую вибивати домову пляму. Попався ще один сигнал черняхівський. Цього разу пряжечка. Було п'ятдесят п'ять п'ятдесят сім. Такий подвійний трошки сигнал йшов. Бронзова, гарна, ціла, велика. Буду крутитися далі. За цілий день в мене немає стільки сигналів, як з одної плямки. А на сьогодні все. Копаю в загальному сім годин. Знахідок дуже мало. Якщо чесно, в мене були більші сподівання на це поле. Так, точильний камінь, прясло. Далі попалася така штука. Або ніж, або вістря стріли поламане. Не можу збагнути, якщо чесно. Дві спинки фібули. Одна, друга убиті. Плавочок один бронзовий. Бляшка так само бронзова. Потім ще якась штука бронзова. Не знаю, що це. Проволока якась скручена. Пряжечка в дуже красивій скловидній патині. Тільки тут бачу дві плямки такі бірюзові, а так то дуже красиво. Потім це сто відсотків срібло, але таке враження, що може був, був пінцет, а не фібула срібний. Потім це, скоріш за все, алюміній. Дуже воно вже легеньке. Але що не гнеться, попробую вдома перевірити. А це так само, скоріш за все, свинець, але все одно треба вдома перевірити.
Фух. На цьому все. Уже вкотре в мене немає срібного динарія і щось ними поки й не пахне. До нових зустрічей. Вітаю всіх! Новий виїзд у пошуках римських срібних та бронзових монет. Щоправда, вони поки мені не попалися, але попалася спинка фібули і другий сигнал з цього поля — вістря стріли. Скоріше за все, олов'яниста бронза. В Д І було п'ятнадцять шістнадцять, дуже слабкий сигнал був, нечіткий. Глибина, ну я не знаю, до п'яти, мабуть, сантиметрів плюс-мінус. Але ціленькі, здається, тільки трошки в окисах. Та все ж. Сподіваюсь, будуть і динарії сьогодні. Ще одна стріла на сьогодні. Неподалік від першої фактично. Ця вже в кращому стані. Теж олов'яниста бронза. Била п'ять-шість і дуже такий поганий сигнал був. Глибина, мабуть, теж невелика. Але знайшов таке. Ціленька. Дві штуки за день — це вже для мене багато. Динаріїв поки нема. Фу, нарешті мені сьогодні посміхнулася вдача. Після двох стріл з олов'янистою бронзою попався ще оплавочок срібла маленький, якісь там уламки були з бронзи, спинка фібули одна ціла і все. Пусто, сигналу практично немає. І щойно був сигнал В Д І п'ятдесят п'ять п'ятдесят сім. Фух. Марк Аврелій. Ще в непоганому стані. Я б сказав, класичний Марк Аврелій. Такий в мене, здається, вже є. Але, але. Фух. Попався вже другий динарій на горбу. З самого верху був. В Д І було шістдесят три. Я вже трошки протер. І це в нас динарій Антоніна Пія. Срібненький, гарненький. Ще й в непоганому стані має бути, якщо так дивитися під цим болотом.
А може, Марк Аврелій молодий? Ні, здається, Антонін Пій. Ну що ж. Давненько в мене не було два динарія за один вихід, а це аж, аж так. Фух. Коп закінчився. Ходив я в загальному десь біля семи з половиною-восьми годин. З цікавого попалося дно, здається, від амфори. Цілком може бути таке дебеле. Два поламаних точильних камінці. Потім два динарія, Антонін Пій і Марк Аврелій. Потім це, скоріш за все, алюміній, але перевірю. Може, срібло кусочок, навряд чи, звичайно. Плавочок маленький срібла, дві стріли скіфські. По фібулам п'ять, чотири спинки попалося. Одна тільки ціла, решта, решта поламані. п'ять копійок радянських пізніх, двадцять п'ять копійок дев'яносто другого року. І оплавочки якісь, уламочки, не знаю, бронзові. І така штука попалася з дирочкою. І це, це власне все. День сьогодні був хороший. Знахідок досить і досить багато. Як поле переориться і вирівняється, їх буде ще багато. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.